Так, всім доброго дня, доброго вечора. Ну, може, не такий вже й добрий вечір. Значить, дивлюсь я на ці всі новини і, чесно, не дуже сильно хотів записувати це відео, але все-таки вирішив записати. Що сталося? Адміністрація DHS призупинила DVLOTTERY, лотерею на отримання Green Card. Кожен рік в Америці, ну не то, що в Америці, Америка проводить лотерею по всьому світу, по всіх країнах, майже по всіх. Таку лотерею. Якщо ви виграєте, ви можете отримати грін-карту. З цим документом ви приїжджаєте в Америку, живете там 3-5 років і отримаєте громадянство. Отакий от спосіб. Дуже знаю теж багато знайомих, які виграли цю лотерею, тут зараз знаходяться по цій лотереї, вже отримали громадянство. Коротше, дуже класна була програма. Але все. Мені, моя особиста думка, її повністю закрили. Крісті Ноем, голова DHS, Department of Homeland Security, тобто департамент по внутрішній безпеці, вони твітнули, зробили твіт про те, що вони будуть призупиняти цього року лотерею. Через що? Нещодавно в одному з університетів Америки стався страшний інцидент, злочин, акт тероризму, я не знаю, як це правильно називати. Ну, факт в тому, що людина там влаштувала стрілянину, в результаті якої загинуло двоє студентів. Це є жахливі новини, що це так сталося. Взагалі, я співчуваю родичам загиблих, це просто жах. Але в чому полягає суть? Суть полягає в тому, що це здійснив, оцей от акт тероризму, здійснив емігрант, який в 2017 році заїхав в Америку, якраз вигравши лотерею Green Card, DV Lottery, і здійснив отаке. І, значить, влада сказала, так як він заїхав по лотереї Green Card, ми відміняємо її. Її, ну, не відміняємо, вони так не сказали, вони сказали, що вони призупиняють. Але я вам перекладаю, то, що вони зараз говорять, що вони призупиняють, насправді вони її відміняють. Бо вони її відмінили ще в жовтні цього року, зараз грудень, вони відмінили ще в жовтні. Тобто, точніше, в жовтні вони просто нічого не казали, не відкривали реєстрацію, потім десь там якась така, знаєте, десь якийсь був рядочок на сайтах офіційних про те, що в найближчі місяці ми повідомимо, коли буде відкрита реєстрація на цю лотерею. Але ніхто так нічого не повідомив. І тут стався цей інцидент, і мені здається, це моя особиста думка, що вони просто знайшли, як їм офіційно пояснити, чому вони цю лотерею переносять. Тобто така от нагода підійшла сказати, от давайте спрем все от на цей інцидент і все. Якщо дотримуватися такої логіки, то це означає, що, наприклад, якщо, допустимо, завтра щось таке подібне відбудеться за участі якогось українця, який сюди приїхав, наприклад, по U4U, то вони скажуть, що от все, ми відміняємо всіх U4U-шників, обнуляємо всіх U4U-шників, ви можете їхати додому.
Чесно вам скажу, зараз мігранти живуть в такій невизначеності, ну, іммігранти, я маю на увазі, ну, багато різних класів емігрантів, і в тому числі U4U-шники живуть в такій невизначеності, що багато хто із нас, напевно, хотів би вже, щоб влада вже вийшла би і сказала: все, коротше, ми вам даємо 2 місяці, і щоб вашого духу тут не було, вже тікайте. А тут якось, знаєте, зараз і ні туди, і ні сюди. І от коли вони зараз вроді би сказали, там, ну, президент заявляв, каже, що українці можуть лишатися тут, в Америці, до тих пір, поки йде війна. І багато хто якраз і думає, блін, ну окей, поки ще йде війна, дійсно, люди, ви знаєте, дуже багато людей, з ким я не говорю, вони хочуть назад додому, в Україну. Більшість людей би хотіло повернутися додому. Але вони просто не можуть цього зробити з зрозумілих причин. Так от, і президент сказав, каже, ви можете лишитися тут, це ж було його слова, він, здається, два рази навіть про це говорив, ви можете лишатися тут, поки йде війна. Але з цими всіма качелями я не здивуюсь, якщо завтра стається якийсь такий інцидент, і все, і кажуть, все, ви всі U4U-шники, вони і так зараз на всіх іммігрантів кажуть, що ви всі, знаєте, як ви всі гівно, ви тут нічого не варті, ви взагалі тут не бажані. Так вони можуть і завтра просто сказати, що неважливо, там війна, не війна, ми вас депортовуємо. В Україну депортовуємо, зараз там депортовують в Уганду. До речі, це дійсно правда. В Уганду депортовують тих, кого зараз затримали ICE. Якщо їх не можуть депортувати в їхню країну, бо там небезпека, їх депортовують перечекати притулок, типу політичний в Уганді. Це факт. Це тобто не то, що я там десь придумав або видумав. Дійсно так. І <clears throat> що ще цікаве, який от момент такий, що з цього всього, що зараз відбувається, коли прийшла нова адміністрація, вони по телевізорі спочатку говорили, що ми будемо депортовувати мігрантів, у яких є кримінальне минуле, і тих, у кого є вже рішення суду про депортацію. Насправді, от офіційна статистика, дані TRAC, некомерційна організація, що аналізує офіційні дані ICE, 73,6% людей, які на кінець листопада 2025 року перебували у ув'язненні ICE, не мали жодної кримінальної судимості. Жодної кримінальної судимості. Спочатку риторика була така, потім якось воно зараз все вийшло з-під контролю, тому що туди понабирали людей, ну, таких, знаєте, не буду висловлюватися. І зараз уже ніхто навіть про це не говорить, ніхто про це не згадує. Там була одна подія, то що там в палаті визвали Крістіну М, це голова DHS, її там трошки відчитували. Ну, повідчитували трошки, нічого абсолютно не сталося. Тобто така собі була трохи показуха.
Так що <clears throat> те все, що зараз відбувається, це якийсь, чесно, страшний сон просто. Я не знаю, як це ще назвати. Ніхто <laughs> не може зрозуміти, чому так відбувається і хто це може зупинити, і коли це все може закінчитися. Крім того всього, що я сказав, от зараз ще прочитав новину, що адміністрація планує різко збільшити число справ про призупинення громадянства США у людей. Це все, я думаю, зв'язано також з тим, що там недавно президент виступав по телевізору, і він каже: я хочу звернутися до всіх американців, народжених в Америці американців. Він уточнив, що він звертається тільки до тих американців, які народилися в Америці. Тобто, що це означає? Це означає, що <clears throat> ті американці, які в Америці не народилися, вони є не чистокровні американці. Вони такі, знаєте, як то в Гаррі Поттері казали, маг полукровка, американець полукровка. І от вони хочуть збільшити, ну, якось знайти якісь законні підстави для того, щоб залишити громадянство і тих американців, які не народилися тут, які приїхали сюди і здобули це громадянство. І знаєте, дивлячись, ну, типу, зараз, якщо б мені це хтось сказав 2 роки назад, я би подумав, та ні, це точно якийсь вообще абсурд, такого бути просто не може. Зараз я абсолютно вірю, то, що це може статися, і вони можуть це втілити в реальність. Тому що також, коли от почали говорити про ті всі депортації, то, що будуть депортовувати нелегалів, будуть депортовувати взагалі іммігрантів, теж багато хто мені казав, що та не може такого бути взагалі тут в Америці, не вирішує все одна людина, та як там в ваших країнах. Тут не вирішує все одна, тут треба це, щоб воно все пройшло, ті всякі там прийняття через Конгрес, через палату і так далі. Воно так не буде. Як ми бачимо, зараз на даний момент все вирішує дійсно там одна людина або якась одна група людей, і вони просто роблять, що хочуть. Лотереї точно не буде цього року, я в цьому абсолютно впевнений. Це її не буде цього року в кращому випадку, а в гіршому випадку її не буде і ніколи взагалі. Її просто відмінять, її не буде. Це було, знаєте, отака останній острівочок надії на те, щоб можна <laughs> було якось тут легалізуватися. Але і це теж прибрали. Я вам хочу дещо нагадати, <clears throat> але перед тим розкажу. Нещодавно я сидів в Інстаграмі, мені попався дуже смішна реклама від якогось адвоката про те, що гарантовано ми вам зробимо грін-карту за 2 місяці. Гарантовано до 2 місяців. Я чисто по приколу просто хотів посміятися, знаєте, подзвонив по цьому номеру, поговорив. Ну і, звичайно, почув то, що і просто всі говорять як під копірку. Абсолютно всі. Я ще десь, не знаю, місяця 3 назад обзванював ті всі адвокатські контори, і всі просто під один, таке відчуття, ніби в них один листочок на всіх. І вони спочатку, знаєте, говорять з вами так серйозно, там розкажіть, яка у вас ситуація, то все. Я кажу, ну, ви написали, що у вас гарантована грін-карта за 2 місяці. Що у вас, яка? Він каже, ні, нам перше треба почути від вас, яка у вас ситуація. Ну, я йому розказав, яка в мене ситуація. Ну, він, ну, ні, у вас класний, я так дивлюсь, у вас дуже класний кейс, дуже, у вас вообще просто Ну, я думаю, що у вас все вийде, ми вам зможемо зробити. Вони там хотіли щось по бізнесу, типу, зробити мені, що там в мене бізнес, коротше, то все. Я думаю, окей. Він далі говорить і каже, на яке число вас записати на консультацію до адвоката? Оце от у них у всіх одна фраза в кінці. Вони не питають, чи хочу я записатися на консультацію до адвоката, бо це я говорю спочатку з помічником адвоката, типу, з продажником. А вони записують вже на консультацію до адвоката, типу, платно. Я кажу, я ж що ви взяли, що я хочу записатися, на яке число ви мене питаєте? Ви мене спитаєте, чи я взагалі хочу цього. Ну, просто сміх, чесно. Так що навіть не думайте от зараз якихось адвокатів, якісь кейси. Якщо зараз от там була ситуація, коли українку забрали прямо з інтерв'ю на отримання грін-карти по одруженню на американці. Тобто українка хотіла женитися на американці, у них вже було інтерв'ю, щоб вона отримала грін-карту, і її забрали прямо з інтерв'ю, це от в новинах було, забрали прямо з інтерв'ю в detention. Вона вийшла з detention, але вона там посиділа, і якщо б вона не боролася за це, не доказувала, не зверталася до адвокатів, то вона б там так далі і сиділа. А уявіть собі, скільки людей є, які просто не можуть звернутися до адвокатів, яких, наприклад, немає якихось там родичів, які б могли це зробити. Це просто кошмар. І вона доказала, да, що вона права, що вона була легально тут, що все, а в неї був TPS. Вона приїхала по U4U, але в неї був TPS на розгляді. А їй сказали, що то, що в тебе на розгляді TPS, це нічого не означає, це означає, що ти нелегал. Вона каже, ні, та як, та тут же ж написано, то, що в мене TPS, я легально знаходжусь в країні. Вона їм доказує, вони ні, все, їдеш в detention. І вони її забрали просто в detention. Так що я про що говорю? Зараз будь-які кейси отакі, ну, звичайно, що по одруженню ні, по одруженню це вже зовсім інша справа, але якісь там інші, от, хто там зараз всі розказують, та подай на візу талантів, та подай на то, та подай на то. Зараз воно все не працює, друзі. Так що я вам всім бажаю всього самого найкращого. Дякую, що дивились, і до побачення.